Майже 2 тижні 18-річна дівчина лежить у реанімації. Її стан стабільний, але важкий. Мати постраждалої щодня чергує в стінах медзакладу. Жінка навіть не розраховувала на те, що односельчани відгукнуться на її проблему. Громада Ракошина зібрала кошти і передала батькам 18-річної дівчини.
Ціла громада села Ракошино, Руське, всі, хто, мабуть, мене знає, всі допомагають. Я працюю в Руськові фельдшером, так що кажуть, але я допомагав і мені допомагають, коли треба тяжку хвилину.
Допомагає і активна молодь Ракошина. За словами сільського голови, вона провела символічну благодійну акцію, розставила скриньки у магазинах і навчальних закладах, аби кожен міг фінансово підтримати родину Локес.
Проявило ціле село, люди почали самі підходити до мене. Мене, як сільського голову такого багатоконфесійного села, радує та ситуація, що відгукнулися одинаково всі церковні громади, незалежно від віросповідування, незалежно від національності. Люди всі, практично всі церковні громади села допомагають цій сім'ї. Вже надана допомога, я знаю декількох церковних громад і продовжують церковні громади далі збирати гроші.
Це не перший випадок, коли ракошинці фінансово допомагають постраждалим сім'ям. Громада села вже неодноразово збирала кошти і не лише для своїх односельчан.
Було у нас так, коли трагедія трапилася в Хусті, коли загинула мама і дитина, там і одна дитина на лікуванні була, село й тоді зібрало значну суму коштів, яку я особисто з двома священниками відвезли в Хуст і віддали цій сім'ї.
Пані Віра каже, підтримує не лише ракошинська громада, а й водій, який збив її доньку. Він щодня телефонує і хвилюється про стан дівчинки.
Кажуть, раз стабільно, значить вже дасть Бог, все буде. Чуть-чуть на поправку почали йти, реагує вже на звук, тільки то. Ну, ще багато часу треба, не, бо вона вийшла з цього.
У церквах Ракошина відбулася служба за постраждалу. І батьки дівчинки вірять, що Бог допоможе повернути їхню доньку до нормального життя.